Всім добрий вечір. Як я і обіцяла, буду показувати, що в мене виходить із того, що я вирощую з своїх півників. Це в мене півник. Бачите? Він кусками, я його обсмажила і склала в каструльку. І от у нас виходить отака от смакота. Залила я це все грибним бульйоном. Я коли збираю осінню білі гриби, то я заморожую, бачите, яка цей бульйон. Обсмажила я півня, обсмажила я цибульки туди і залила це все тим бульйоном. Аромат неймовірний. І картопля от яка шоколадна. Це все буде вкупі з малосольними огірочками, з Педром. Педро, ку-ку. І рибками. Вон, бачите?